Ви прибуваєте на місце останньої пухлини, але вже запізно. Будівлі перетворилися на купи викривленого металу і обвугленої деревини. Ви риєтеся в зруйнованих проходах, поки не знаходите пухлину. Однак у неї виросла тверда зовнішня оболонка – кокон. Позаду вас з'являється бузувір, який радісно повідомляє, що план Роланда здійснився. Цієї миті кокон вибухає, і з нього вилізає якесь нове жахіття. Це вже не щось безживне, а якесь моторошне скупчення кінцівок і зубів, яке рухається із загрозливою спритністю. Завдання – убити криваве жахіття. Особливі правила. Ви жодним способом не можете завдати поранень кривавому жахіттю, поки всі бузувіри в цьому сценарії не будуть вбиті. Щоразу, коли ви вбиваєте бузувіра, звичайного чи елітного, залишайте його підставку на тій клітинці, де його вбили. Будь-яку клітинку з підставкою бузувіра не вважають ні порожньою, ні зайнятою. Коли криваве жахіття оживляє бузувіра, вилучіть з поля підставку вбитого бузувіра і розмістіть на його клітинці один ожилий труп тієї ж категорії, що й підставка вбитого бузувіра. Цей ожилий труп не виконує хід у тому ж раунді, в якому він появився. Щоб завдавати поранень кривавому жахіттю, не обов'язково перед тим убити всі ожилі трупи. Особлива здібність боса перша. Криваве жахіття виконує дію рух плюс стрибок на кількість клітинок, на яку повинно переміститися криваве жахіття, щоб опинитися на сусідній клітинці з найвіддаленішим від нього вбитим бузувіром. Потім криваве жахіття оживляє цього вбитого бузувіра. Якщо на полі немає підставок убитих бузувірів, або якщо неможливо переміститися на клітинку, сусідню з тією, де є підставка вбитого бузувіра, то натомість криваве жахіття виконує дію рух плюс стрибок, щоб опинитися на сусідній клітинці з найвіддаленішим від нього ворогом. У такому разі криваве жахіття виконує дію атака плюс нуль, націлену на цього ворога. Особлива здібність боса друга. Криваве жахіття застосовує здібність рух плюс нуль, атака плюс нуль. Потім криваве жахіття оживляє всіх убитих бузувірів, що перебувають з ним в одній кімнаті, якщо їхні підставки є на полі. Клітинки дверей не належать до жодної кімнати.
Разв'язка. Мацаки монстра ще несамовито викручуються, немов намагаючись вхопитися за життя, яке так швидко полишає його потворне тіло. Чудовисько стікає кров'ю на кам'яній підлозі, його рухи стають усе млявішими, поки воно не здихає з останнім передсмертним вереском. Створена ним нежить також валиться на землю. Що ж, справу зроблено. Ви знищили жахливих кривавих істот, які загрожували місту, і тим самим зірвали плани викрадачів коваля і багатьох інших людей. Нарешті ви можете перестати уникати вдову і повідомити міській сторожі все, про що довідалися. Роланд, схоже, ще живий, проте варта впорається з ним сама і остаточно знищить цей божевільний культ. Тож вам ніщо не заважає повернутися до своєї роботи й убивати монстрів за гроші. Дорогою до сонного лева, мріючи про гарячу купіль, ви раптом згадуєте недавні чутки про те, що хтось на кривобережжі готовий заплатити золото найманцям, які зможуть пройти його смугу перешкод. Можливо, варто туди навідатися? Нагорода: усі здобувають по двадцять очок досвіду. Додайте в магазин предмети з п'ятнадцятої до двадцятої. Нова локація. Смуга перешкод. Наліпка десять. Сектор на мапі. Д два.